Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зібралася зараз в супермаркет, навіть в кілька, і вирішила взяти вас з собою, показати, що купую зазвичай в цих супермаркетах. Сьогодні маю намір поїхати в Азду і в Сенсбері. Це два таких найбільших, ну, одні з найбільших в нашому місті магазини. Тож подивимося, що там на полицях, і, звісно, пройдемося по цінам, скільки в середньому коштують продукти різні від м'яса до овочів у Шотландії. Також раз на місяць ми намагаємося їздити в Коско, щоб там купляти вже великі пакування, теж різної продукції. Однак Коско він знаходиться трішки далі. І, ну, знову ж таки, потреби їздити туди кожен тиждень немає, раз на місяць цього достатньо. А так, якщо підкупляти якісь продукти там на тиждень, то я зазвичай це роблю в Сенсбері і в Азді. І сьогодні ми їдемо туди. Спочатку приїхала в Сенсбері, насправді тут зосереджені, в принципі, всі супермаркети, які мені необхідні. Тут є також і магазини з побутовою технікою, і Boots величезний. Тобто все в одному місці, що дуже зручно. Йдемо в Сенсбері, покажу, що я купую зазвичай в цьому магазині. Так, пройдемося по овочам, хоча я можу їх і купувати в Азді, це не принципово, ціна плюс-мінус однакова. Так, уже з'явився корінь петрушки, взяла ось дві штучки. І ще є маленька. Маленькі корінчики, точніше. В Сенсбері зазвичай беру картоплю, тому що вона тут смачніша. В Азді мені не дуже подобається. Брокколі ось така мені подобається, вона, як на мене, смачніша за ту, що просто в качанчику. Як мені не подобається, що він завжди в великих пакуваннях. І він швидко псується, не встигаєш його з'їсти, але треба. Раніше були такі маленькі пакетики з бейбі-шпинатом, зараз їх не бачу. Такі маленькі різні перчики візьму. Скільки вони коштують? Фунт 60 зі знижкою зараз. Баклажани подорожчали, раніше коштували по 95 центів, зараз уже по фунту. І маленькі. Я ще подивлюся в Азді, там мають бути більші. Буду сподіватися, що вона смачна, ягоди раз на раз не приходиться. Бувають смачні, бувають не дуже. Перу. Подивимося. Спостерігаю підвищення цін. Блубері коштувала раніше ось в такому пакуванні фунт 60, а зараз 2. Дуже багато готової продукції, як бачите. Я вже колись показувала. М'ясо, те, що готується довго і повільно. Потім просто береш, купуєш його пакування і там розігріваєш 20 хвилин в духовці, може навіть швидше. І все. В Сейнсбері завжди беру ось ці курочки. Або раз на місяць, якщо ми їздимо в Коско, то там в Коско там величезне пакування. Бекончик беру, зазвичай ось такий unsmoked, тоненький, мені подобається, хоча тут дуже багато різних видів. Ось такі є бекони великими шматками, тут більше м'яса, але мені подобається все ж таки маленькі, тоненькі. Ну і Саші моєму теж більше заходить такий бекон. Так, лазанья, курка з цим пореєм.
Надзвичайно багато готової продукції, і вона тут дійсно популярна. Шотландці таке полюбляють. Ось. Indian Takeaway, індійську кухню люблять. Дуже багато різного м'яса, але мені чогось якість в Сенсбері не дуже подобається м'ясо. Можна купити вон яловичину шматками такими. Дуже великий асортимент сира в Сенсбері, тому я зазвичай беру його тут. Ось цей наш улюблений. А якщо ще акція на нього є якась, то взагалі чудово. Менше пакування коштує 3,75, а велике ось таке 5,40. Але, можливо, мені таке велике не треба, хоча червоного може і не бути. Бачите, тут є різні градації. Блакитний, але беремо зазвичай червоний. Син у мене любить моцарелу, ось цю, тому беру моцарелу. І чеддер можна брати натертий, і моцарелу, ну і, звісно, пармезан. Цікаво, що плавлених сирків, як таких, у Шотландії немає. Є тільки один різновид весела корівка, все. Ось. І все. Більше ви не знайдете тут нічого такого плавленого. Грецький йогурт обов'язково. Я іноді люблю їсти гранолу і їм її з грецьким йогуртом. Так. Тут ще зайдемо в сухофрукти, тут типу органік. Так, і гранола тут, до речі, є. Ось таку я беру. Це бренд британської лікарки-нутриціологині. Ось, непогана гранола, мені подобається. Немає ніякого додаткового цукру в ній. Так, розкриваю секрет. Оці губки дуже круті, їх обожнюють шотландці, вони дійсно класно все відмивають. І досить такі зручні. Бачите, як ложки можна мити. До речі, я не бачила минулого разу, коли купувала її, цю інструкцію. А взагалі шукаю тут засіб для миття посуду. Купую ось цей миючий засіб саме в Сенсбері, більше ніде його не можу знайти. Ну, там, можливо, замовити на сайті, там, на Амазоні. Здебільшого у них оце Фері в усіх магазинах, ну, якісь там ще явно не еко-френдлі. Із еко, з органіки, то ось це єдиний. Не впевнена, що він там супер якийсь органічний, але, знаєте, <laughs> цей напис якось трохи <laughs> заспокоює. Я вже казала, що в супермаркетах хліб наче і є, і вибір нібито великий, але от таке, щоб прям щось зайшло, складно знайти. Ага, ось. Зазвичай купую ці чиабати, вони, ну, більш-менш з якимось таким натуральним складом. Ось можна такий купити напівсирий хліб і просто його вдома допекти. В принципі, в Сенсбері я взяла все, що мені вже необхідно. Зараз будемо рухатися потихеньку в Азду.
О, зараз скрізь по акції таблірони по 4,75. Я беру, це дуже вигідна ціна. Так, і треба щось дитині. Так, тут невеличкий відділ з польськими товарами. Я беру зазвичай малому тут соломку. Вона теж непогано має склад, більш-менш. А я люблю ось ці вафлі, але у Польщі, наприклад, вони є різних смаків, там з лісовими горіхами, в молочному шоколаді. Сюди чогось доходять тільки в чорному шоколаді. Ну, можна так для різноманіття взяти. Ну, це єдиний відділ, де можна знайти якісь мариновані огірочки, чи грибочки, чи помідорчики. Шотландці таке не дуже їдять. Перчики. Да, консервація – це не фішка шотландців. Вони дуже мало щось консервують, можуть там закрити якесь вареничко, кілька баночок на зиму і все. Помідори, огірки – ні, таким вони не займаються. Не дивлячись на те, що шотландці, наприклад, полюбляють консерви, зокрема там тунець, у них дуже популярна страва, така як сендвіч з тунця. То шпротів тут немає, <laughs> як ви можете зрозуміти. От мені іноді так хочеться шпротів. Ну, тут, на жаль, я їх не можу знайти. Брала я щось типу, ну, то не шпроти були, але на смак більш-менш ок. Як не сардіни, сардіни є, бачите, анчоуси є, pink salmon, лосось. А от шпротів, звичайних наших улюблених шпротів немає. Туна різного виду є чимало. Треба все якось в фермерський магазин сходити, щоб купити там яйця. Бо магазинські це не то. Фермерські трошки краще. Так що шпротів тут немає. Ну і, зрозуміло, оселедця теж ви не знайдете у таких британських супермаркетах, які є в Шотландії. Багато консервованої фасолі. Beans хотіла сказати. Фасоль. Фасоль, да, вони люблять. Її тут чимало. Іноді хочеться оселедчика, але треба за ним їхати в польський магазин теж. Чого ще немає в магазинах Шотландії на полицях, це творогу теж, зрозуміло. Треба їхати за ним у польський магазин. Але там смачний сметанковий творог я беру час від часу, коли хочеться сирничків.
А от чіпсів у Шотландії купа різних просто видів, з різними смаками, різноманітних брендів. Це правда. <laughs> І часто в кафе подають до сендвіча, до супа трішки чіпсів. І дітям часто дають у якості снеків. Ну, сама здорова альтернатива, але як є. Ще згадала, що треба взяти морозиво. Я беру його тільки в Сейнсбері. Ось, звичайне вершкове морозиво бренду Макіс, це шотландський бренд, і воно реально дуже смачне. Рекомендую. Але моє улюблене це з цим honeycomb, з крихтами, медовими крихтами. Ось. І ще непоганий з солоною карамеллю. Ви бачите, різновидів купа. З полуничкою, з шоколадом, з малинкою, з будь-чим. Так, зібрала свої пожитки, пішла на касу самообслуговування, тому що тут зазвичай велетенські черги. Думала зайти ще в відділ одягу, але все-таки зайду в Азді. Я там іноді можу щось з дитячих речей придивитися. Ціни зараз піднялися в магазинах, на деякі позиції так суттєво, на більшості там по 30-40 центів, але в будь-якому випадку підвищення відбулося. Взагалі у Шотландії, як і в Британії, є така фішка, <laughs> діє такий закон, що 5 років вони не підвищують ціни на певну продукцію. І навіть не дивлячись там на інфляцію, на зміну курсу валюти і тому подібне, тобто 5 років на кожну категорію продуктів тримається якась ціна. Зрозуміло, що там фермери, які, можливо, постачають до магазинів свою продукцію, або інші поставщики, ну, вони можуть, скажімо так, отримувати певні збитки від того, що 5 років там не підвищується ціна, і тому держава їм компенсує ось цю різницю. Ось так. В Азді аншлаг, неділя, всі скупляються, возиків маленьких немає, залишилися тільки великі. Я завжди першим ділом піднімаюся на другий поверх в Азді, тому що там одяг бренду George, і це дійсно якісний, гарний одяг, особливо дитячий. І я завжди <laughs> іду, моніторю ситуацію, що з'явилося новенького, цікавенького. Можливо, зараз щось малому ще придбаю з одягу. Насправді не тільки дитячий, тут і можна щось для дорослих теж знайти від цього ж бренду. І я зазвичай тут купую піжами. Мені подобається якість, співвідношення ціни якості взагалі суперове. Так, boys.
Пішли, подивимося, що новенького, цікавенького з'явилося за ці дні. Можливо, нічого, але я гляну. Також мені подобається, що тут можна наборами купувати речі. От, наприклад, там по три кофточки, по три брючок, по троє. І таким чином зібрати колекцію. Ось, наприклад. Мені треба звичайні дитині штани спортивні. Так, взяла двоє штанів, ось 10 фунтів, двоє штанів спортивних. І можна якісь худі підібрати. О, ось іще є. Троє, 20 фунтів з кишеньками. Ну, теж розміру немає. Але мені щось з кишеньками не дуже подобається. Зараз подивимося, що тут ще цікавенько, гарненько є. Ось, можливо, я б таке щось взяла. Ну, ще висить з розпродажу шортики, наприклад. Ну, шортики зараз не актуально, брати не буду. Так, і мені ось такі треба кофтиночки. Гарні кольори, мені подобаються. Все, трішки гардероб зібрала дитині. Взяла штани, взяла такі лонгсліви і одну кофточку таку цю худі, господи, як їх називати? Мені треба ще шапка дитині. Тут цілий комплект. А от що є у шотландських супермаркетах, так це величезний, просто якийсь гігантський вибір листівок. Вони їх дарують під кожен привід, тому з цим взагалі немає ніякого дефіциту і проблем. На столітній ювілей дуже часто також зустрічається серед усього цього різноманіття листівки. Дуже часто листівки там насилають у лікарню, наприклад, видужуй скоріше, якщо хтось захворів, чи щось на кшталт. От. Це вже новорічні. Ось вішачки стоять з розпродажем речей. І там можна непогані речі за 2-3 фунта взяти. Так. Чого я ще не купила в Сейнсбері? Значить, гранати. У мене дитина дуже любить гранати. А в Сейнсбері їх не було. Будемо сподіватися, що смачні. Мені подобається, що вони тонкошкурі. Поштучно гранати продаються, а кожен коштує фунт 48. Я чеки беру, потім з вами ще, як і обіцяла, пройдемося по цінам, обговоримо. Так, я люблю такі зелені яблука, відразу собі беру два пакування. Малинку візьму, малий мене любить малинку. Я оце поки сама була на хазяйстві, нічого собі не брала. <laughs> Так, головне, щоб вона була не м'ята. Ну. Брала я нектарин, мені сподобався. Тільки я його брала в Азії, здається, ну, не в Азії, в Алді. Ще в Алді я іноді скуповуюсь. Але в Алді, до речі, я знімала відео, у мене є на каналі. В Шотландії цілий рік є полуниця і, до речі, досить така смачна. Яка історія? Значить, ось я беру завжди полуничну оптимельку, ми її найбільше любимо. І вона коштує таке велике пакування 3,08. А он з іншими смаками 4,28. А у нас в маленьких локальних магазинах усього 6 штучок коштує 4 фунти. Тобто тут я беру 12 за 3 фунти, а в локальному можна взяти 6 за 4. А оце дивіться, як я прогадала. Я взяла в Сейнсбері за 5,40. Чогось я не звернула уваги, що тут теж є цей чеддер, а тут він коштує 3,94, економія фунт 40. Ну так, таке трапляється, що ти зробиш. Якщо говорити про плавлені сирки, то можуть бути ось такі бургерні. Ну, хоч з цим не прогадала, в Асді 95 центів коштує баклажан. Так, візьму пару, хочу запекти. Беру ось такі звичайні помідори, вони дуже підходять мені на борщ, бо я не готую з пасти, я беру натуральні помідори. Ось фунт 72 коштують. Дуже багато різних соусів, типу карі можна тут знайти, нарізаних готових салатів. В принципі, з цим немає проблем. Так, ну вже у нас з'являється повним ходом новорічна продукція, і декор, і шоколад, і адвент-календарі. Це нормально для Британії в цілому, щоб підготуватися заздалегідь. Ось таблірончик. Тут він на 30 центів знову ж таки дешевше, ніж в Сейнсбері, але я вже взяла там. Я думаю, вже йти на касу, що вам ще показати. Тут, в принципі, є все, все, що треба. Будь-які продукти, але ну, деяких продуктів там не те, що більш якісних, дорожчих, їх тут немає в наявності. Є якась своя брендова продукція від Асди, так само, як і в Сейнсбері, у них є своя продукція Taste. Тут дуже багато поліграфії, друкованих видань, журнали глянцеві, газети. В цьому плані шотландці і британці такі, знаєте, олдскульні. Не знаю, можливо, щось дитині куплю. Дуже багато, до речі, дитячих, бачите, різних журналів з іграшками на будь-який смак.
Соусів багато, я вже сказала. Тут дійсно великий вибір соусів, рис, бо, знову ж таки, шотландці дуже люблять цю східну кухню. І ось можна 10 кг басматі взяти за 13 фунтів. Яйця 2,15, 10 штук. О, щось там приклеїлося. Подивимося, які вони всередині, бо щоб не були дуже брудні. Це раптом що там на випічку чи ще щось. Консерви. А ще цікаво, що тут продаються сосиски для хот-догу в банці. <laughs> Консервовані. Звичайні сосиски. Просто в якомусь такому ще, як ніби маринаді, зберігаються. О, дуже тут популярні ось ці додатки до бульйонів. Ну, в принципі, просто, щоб зробити бульйон, кипяток, розчиняєш там ось цю суміш і виходить, наприклад, вегетаріанський бульйон, або там з телятиною бульйон, або з куркою. Я іноді купую, користуюся. Так, консерви, макарель. Це макарель, я забула, як вона перекладається, напишу вам. Я купувала щось трошечки схоже на шпроти, але не то. А тюна можете самі подивитися, як її багато. Але, як на мене, найсмачніше ось ця. До речі, візьму. Давно її не бачила ніде в продажу. Візьму цей тунець. От він найсмачніший, як на мене. Ми і в Україні його купували. Я хочу вам показати цей шотландський феномен, що тут практично немає води. З вибору це тільки ось Highland Spring і Evian. Не газована, все. І Sparkling Water є газована, все. Більше води тут немає. А, ну ось, найбільша баклажка, яку я бачила. 5 літрів. І то один тільки вид. Кулерами тут, зрозуміло, ніхто не користується, їх немає, і додому ніхто не замовляє великі пакування води. Ще в Асді продається, просто ніколи не купувала, готова продукція, мається на увазі там кури гриль, щось таке, піцу можна купити. Ось. Ну, це для бажаючих, хоча іноді, знаєте, заходжу, і там ці курочки так пахнуть, сьогодні не пахли. От, але люди купують і до вечора їх точно розбирають. Навіть не знаю, чи варто все показувати, просто швиденько пройдуся по тому, що купила, бо я, в принципі, все показала в магазині. Значить, кольорова капуста, перець, ну, овочі. Різні овочі. І в Сенсбері я скупилася на 64 фунти, 64,32. Ну, тобто, в середньому 120 фунтів я витратила в двох супермаркетах. Так, актімелька, велике пакування, показувала вам, в Асді купувала. Потім Наступне. Гранола. Смачна гранола. Якщо ви в Британії живете, то ви її точно знайдете у великих саме магазинах. Помідори різних видів. Чері, оці чері смачні в Сейнсбері продаються. Я взяла відразу дві упаковки. Чай Earl Grey, смачний ось цей Twinings, але найсмачніший все-таки в Mark Spencer. Навіть в пакетиках дуже непогано ласує. Чиабата. Сири показувала. Так прикро. Фунт 40 не зекономила сьогодні на сирі. Бо я, чесно, ніколи не купувала в Асді цей сир. Зазвичай ми купуємо його в Сенсбері, і я так чогось подумала, що в Асді його немає. Але, бачите, я помилялася. Таблерон великий, теж на ньому 30 центів втратила. Помідорки чері червоні. Взяла все-таки ось таке пакування для блубері. Це Перу. Зазвичай я вже так, знаєте, орієнтуюся, що з Перу блубері і з Іспанії найсмачніші. Але не завжди. А, і ще з Марокко. О, точно. З Марокко, мені здається, найсмачніші. Так, молоко. Я зазвичай просто його додаю до кави. Йогурт, соломка польська і польські вафельки. Це те, що взяла ще в Сенсбері. Так, морозиво показувала вам. Класний бренд, йому вже більше ніж 100 років. Це сімейний бізнес, і вони тримають марку, мені здається, дуже добре. Бекон. Так. Картопля. Картопля коштує 2,45. Це близько 120-130 гривень. <laughs> Треба все перевіряти на калькуляторі. От, курочки я купую або в Сенсбері, або в Коско. В Коско їх відразу у великому пакуванні продають 6 штук. І давайте подивимося, скільки коштує курка. Так, ага, ось вона, 4,50. 4,50 множимо на 56 в середньому. Це буде близько 300 гривень. Коштує ось така курочка в ній. А скільки в ній грам? Ну, я думаю, десь півкіло, мабуть. Да, півкіло, 0,500. 0,500 грам. Все, зараз курку буду тушити. Корінь петрушки. Корінь петрушки люблю додавати в борщ, в суп, куди завгодно. Так, беру зазвичай ось цей засіб для миття посуду. Він тільки є в Сенсбері, тому що тут не сильно заморочуються стосовно ось цих засобів. В магазині звичайному, в локальному тільки є Фері, ну і ще якийсь no name, скажімо так. Sorry, якщо вам чути на фоні пральну машину, прийшла, увімкнула, не подумала, що треба ще записати відео. Так, нектарін. Поправте мене, якщо я неправильно назвала. Полуничку взяла. У мене малий любить полуничку. В Асді, до речі, Я взяла. О, а малину я трохи потовкла. В Асді взяла сухофрукти. Ось ця полуничка дуже смачна. Я взяла дві упаковки, десь ще тут друга завалялася. Яблука. Ну і ось цей типу нашого Bob Snail. До речі, сюди ще Bob Snail не дійшов, але він є вже в Costco. В Costco так, я купувала, здається, Bob Snail, а в таких магазинах немає. Bob Snail – це ж український бренд. Полуничка Ріо. От, як на мене, цей тунець найсмачніший. Раніше, знаю, в Україні він продавався в італійських магазинах. Так, помідори на борщ, яблука, яблука. Багато яблук, я люблю яблука. Баклажани і гранати. Все, я все розпакувала і дитячі речі я купила. В Асді я заплатила 58,93, майже 59 фунтів. З них на одяг я витратила 16, 12, 28 фунтів. Тобто тут, ну, вважайте, 28 фунтів, половина. Половина на продукти пішла, половина пішла на одяг малому. Якщо суму перевести на гривні, то 120 фунтів, ну, це близько, я напишу, але тако орієнтовно 6 тисяч гривень, мабуть. Ось, що я купила на 6 тисяч гривень. З м'яса тільки курочки, ну і бекон, я не знаю, чи рахувати, бекон коштує 3 фунти. Все інше це овочі, фрукти, ну і одяг. Добре, давайте відмінусуємо одяг. Тоді скупилася я на 90 фунтів. На 90 фунтів я купила саме продукти. Якось так.
А от стейки ми зазвичай купуємо в Лідлі. Витримка 36 днів. Різні. І rump беремо вид, і сірліон, і рібай. Ну, тобто кожен раз намагаємося спробувати щось нове. І, як на мене, в Лідлі вони найсмачніші. Іноді беру smoked salmon, лосось. Цього разу, до речі, був навіть по акції 3,89, а стейки коштують в середньому, ось такі, як я показала, 6,80, ну, тобто близько 7 фунтів за один стейк.
Так, ще були в Costco, вже все не покажу, що купили, але для загального, так би мовити, уявлення, ось беремо такі величезні пакування з рибою, її солимо, потім ось такий величезний шматок біфа, ну і в принципі там все великими порціями. Актімель, велика упаковка, там блубері, потім ось знову ж таки велике пакування там спаржі, ну і тому подібне. Мені це подобається, забили сьогодні морозилку повністю, курочок також набрали 6 штук.
Всього і побільше. Там же беремо ось такий величезний шмат пармезану. Ну і, в принципі, сири там теж у великих пакуваннях, як і вся інша продукція. Воно ж тут перчики заховалися. Тут теж кілограм перчиків 908 грам. Ось.
Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Можемо в коментарях обговорити ціни на продукцію і загалом, що є в шотландських супермаркетах. Ми побачимося з вами в наступних відео. Бережіть себе і усім па-па!